Яка ситуація зараз у Запоріжжі після цих страшних нічних обстрілів?
Вітаю. Дійсно, ранок у нас був недобрий. З п'ятого, з п'ятої ранку почали гатити, нарахували близько дванадцяти ударів. Причому, а, так, дійсно, ці вибухи було чутно в усіх районах міста. І я ось скажу з особистого досвіду, а, ви знаєте, було чутно, як ось свистять ці ракети, як вони пролітають над будинком, і ти просто думаєш, куди вона а, влучить. А наразі місто оговтується від цих вибухів. Поки що офіційна інформація, в принципі, така, як ви повідомили в ефірі, що є повністю сім зруйнованих будинків, тридцять п'ять будинків постраждали, є постраждали люди. Щодо загиблих, поки що інформації немає, нам обіцяють на дев'яту вже а, буде більш розлого, будуть офіційні коментарі. А, ну, наразі рух греблею в нас повністю припинений, обіцяють відновити. А фахівці тушили пожежу на Дніпрогесі. А, в принципі, є відключення світла у деяких районах міста, обіцяють ось за добу все відновити.
Ну от якраз цей удар по греблі, його раніше, ймовірність такого удару, скажімо так, різноманітні фахівці коментували, побоювалися, що таке може статися, але здавалось би, що це ну, надзвичайно, скажімо так, ризикована була би подія. Водночас, ну, мається на увазі руйнування греблі могло би спричинити затоплення значних районів, скажімо так, і міста, і районів нижче Запоріжжя. Зараз же ситуація така, я так розумію, що гребля сама витримала цей удар. І взагалі багато експертів кажуть, що надзвичайної міцності ця конструкція, що її зруйнувати ударами ракет ну, фактично неможливо, тому росіяни в цьому випадку сконцентрувалися на інших інженерних спорудах гідроелектростанції, били, власне, по машинних відділеннях і так далі. Що відомо, до яких руйнувань от такі атаки можуть спричинити? Очевидно, що в Запоріжжі неодноразово ймовірність такої атаки обговорювали раніше.
Саме так, коли стався терористичний акт на Каховській ГЕС, дійсно ми цікавились думкою фахівців і нас запевняли, що ця конструкція вона надміцна, що просто так її зруйнувати не вдасться. Ви пам'ятаєте, що це вже не перший удар саме по Дніпровській ГЕС, і, в принципі, наслідки вони були, як і тоді. Це часткові відключення світла. Нас запевняють, що конструкція міцна і що навіть таких пошкоджень, ну якось таких там провалів, щоб там десь було видно воду, такого немає. Ну, будемо спостерігати за ситуацією. Звичайно, що постраждав і приватний сектор, і багатоповерхівки, і наслідки цього вибуху було відчутно і на центральному проспекті міста. Але ми будемо дуже сподіватися, що все ж таки загиблих немає. Що стосується цього фото з тролейбусом, а, ну, вже пишуть, що там влучила ракета, але ми розуміємо, що це, певно, влучили а, осколки, і а, про загиблих інформації поки що немає. В принципі, З неофіційного повідомляють, що люди все ж таки встигли вийти, і в такий ранній час їх було не так багато у цьому транспорті.
Що стосується також ЗАЕС, тому що маємо повідомлення, зокрема, і від Енергоатому офіційно в Телеграмі про те, що ЗАЕС знову на межі блекауту, якраз після цієї нічної атаки росіян. І от якраз після, під час цієї е, атаки в п'ятій десять ранку, от маємо також повідомлення від Івана Федорова, відключилася зовнішня повітряна лінія Дніпровська, якраз яка з'єднує тимчасово окуповану Запорізьку АЕС із об'єднаною, об'єднаною енергосистемою України. Тобто фактично зараз найбільша в Європі атомна електростанція з'єднана з українською енергосистемою лише лінією елект... однієї електропередачі Запорізька ТЕС феросплавна, яку лише от нещодавно відремонтували. Що, можливо, відомо на цей момент стосовно ситуації на Запорі... так, на Запорізькій АЕС? Чи відомо щось додатково, крім оцього повідомлення, яке ми бачили, чи все ж таки це все наразі, що ми можемо повідомити про ситуацію там?
А саме це все, знаєте, хотілося б, щоб все ж таки це коментували фахівці. І ви знаєте, от коли такі удари і по Запоріжжю, ми а, завжди, там спільнота запорізьких журналістів, ми намагаємось дотримуватись інформаційної гігієни, а ми тримаємо зв'язок із військовою адміністрацією. І як ви можете побачити, що ці перші фотографії з Дніпрогесу та відео з'явились саме не в запорізьких ЗМІ, а хоча всі бачили, знали, що там відбувається. Тому а хочеться дійсно, щоб інформацію люди отримували з офіційних джерел. А, на жаль, ситуація на Запорізькій атомній електростанції, вона і без цього удару була дуже-дуже складною, а тому що ось цього тижня з'явилося відео, як росіяни збільшили там кількість техніки, особового складу. Взагалі я хочу сказати, що, на жаль, для Запоріжжя це не перша така масована атака, проживаючи в прифронтовому регіоні. А ми вже не вперше відчували ці такі страшні наслідки, коли за один день на Запоріжжя летить все, що можна. А я хочу сказати, що окрім цього дня, тому що все ж таки Запоріжжя – це обласний центр, і сьогодні він буде в усіх новинах, хочеться закликати, щоб не забували про Запорізьку область, щоб більше розповідали про те, що там відбувається, тому що в Запорізькій області ці обстріли, вони відбуваються щодня, їхня кількість – це декілька сотень. Ось, наприклад, сьогодні було більше, більше трьохсот двадцяти обстрілів за добу. Тому дійсно, підтверджую ваші слова, потрібно гуртуватися, допомагати Збройним силам, допомагати волонтерам і, звичайно, вірити в нашу перемогу.
Дякую дуже вам за можливість поспілкуватися, почути новини з Запоріжжя. Аліса Сисоєва з нами була на зв'язку.